В медицині є багато проблем, але є й багато здобутків, особливо за минулий рік, розповідає Ірина Садов'як. Усе завдяки допомозі і розумінню влади, адже ремонти, які зроблені і ще тривають, вдається проводити за матеріальної підтримки голів районної та обласної державних адміністрацій.
Будівництво незавершеної поліклініки – це дуже, ну, це великий здобуток завдяки владі, це великий здобуток для нас, тому що десять років будова стояла, і тепер ви вже бачите, шість поверхів вимуровано, і я дуже дякую, що Михайло Васильович так сказав, що в кінці цього року вона буде здана. Це те, що очікує як і медичний працівник, і як пацієнт наш, і як просто житель, це будівництво поліклініки.
Проте варто пам'ятати і про проблеми, каже Ірина Садов'як. Чимало запланованого не вдалося втілити в життя, адже система охорони здоров'я зараз перебуває в процесі реформування. Тому інколи доводиться робити важкі та непопулярні кроки, але вони необхідні і обґрунтовані.
На сьогоднішній день у нас кількість ліжок, яка є стаціонарних, а вони дороговартісні, вона є дуже велика. І на сьогоднішній день, щоб довести той нормальний норматив, нам треба скоротити сто п'ятдесят ліжок. Або скоротити, або перепрофілювати, тобто є різні напрацювання. В тому році ми попрацювали над Гвіздцем, оскільки там хірургічні ліжка просто не використовувалися і недоцільно їх було тримати. На сьогоднішній день надалі залишається питання по Отинії, оскільки ми бачимо, що все рівно, незважаючи на те, що, можливо, виникали якісь там проблеми і не зовсім е, деякі люди вважали, що це необхідно робити, і все ж таки дитяче ліжко там не працює. Е, там є двадцять дитячих ліжок, ну, ми плануємо в цьому році залишити тільки десять.
Є багато питань, які можуть і повинні вирішувати лише медики, а вони, як запевняє головний лікар, не бажають нічого поганого своїм пацієнтам. Просто часи нелегкі, тому потрібне взаєморозуміння між хворими і лікарями.
Ми ж розуміємо, що ми не можемо гарантувати людям безкоштовне лікування. І це проблема, це не є проблема медиків, але на сьогоднішній день це є проблема загальнодержавна. Тобто мають бути додаткові надходження, а не тільки бюджетні, ви ж розумієте, що їх не вистачає. Тобто момент страхової медицини вже має бути, обов'язково закони мають бути прийняті. І ми на це надіємося. Також придбання діагностичного обладнання – це є серйозною проблемою для медицини, адже це дуже дороговартісне обладнання.
Роботу медицини Коломийщини високо оцінюють і на обласному рівні. Перший заступник начальника управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Роман Мельник каже, наш район має високі показники роботи в багатьох галузях і охорона здоров'я не виняток.
Дякуючи роботі Ірини Дмитрівни, дякуючи Михайлу Михайловичу, медицину завжди підтримували і підтримують по сьогоднішній день на належному рівні, я би сказав, можливо, навіть найкращому. На сьогоднішній день ми маємо вже, десь вимальовується у нас хороший такий, а, хороше таке містечко медичне в центрі міста, для того, щоб надавати максимально всю допомогу населенню району.
Багато планів і на дві тисячі дванадцятий рік. Треба завершити ремонти і, звісно, добудувати поліклініку. Для цього необхідні кошти. А їх, скільки б не було, все одно мало, каже Роман Мельник. Адже технології і наукова думка постійно йдуть вперед, і ми повинні за ними встигати.